Дорогі мої друзі, це один із садових центрів London. І тут продають дуже красиві жоржини серії Melody. Я сьогодні вже друге тут. Зранку я була, побачила ці квіти, зняла коротке відео, зняла одне довге відео знайомства з сортами. Не купила нічого. Виставила коротке відео у шоц, виставила на Фейсбук і побачила, як люди реагують на ці квіти, наскільки вони їм подобаються. Я подумала, в мене є можливість їх мати, чому б і ні? Я повернулася. І моє розчарування, я хотіла купити рожеву, як ви бачите, немає. Розібрали все. Пройшло всього лиш дві години, друзі. Залишилися білі, залишилися оранжеві, білих море, а рожевих також тут було багато. Немає ні одної. Але давайте зробимо такий невеличкий огляд. Я вам покажу ще раз ці, ці прекрасні сорти серії Melody. Ця біленька, вона також дуже красива. Подивіться, яка, яка тут квіточка чудова. Це сорт Melody Aperto Blush. Бачите? Трьохлітровий контейнер, ціна десять фунтів. Квітка велика. Це серія Melody. У них всіх великі квіти, більше десяти сантиметрів, до п'ятнадцяти сантиметрів, якщо висадити їх у відкритий ґрунт. І тут така вона різнокольорова, бачите, біленька, і є і пастельні кольори, і такі бускові відтінки пелюсток. Красива, невисока. І наскільки я розумію, серія Melody Aperto – це щось нове, тому що я була вдома, провірила в інтернеті, немає великої пропозиції, і я розумію, що це новинки, друзі. От такі вони, всі стояли тут вранці в рядочок, було їх багато, а зараз, ви бачите, розкупили найкраще. Залишилися ще ось такі. Також дуже красиві, отакий оранжево-червоний колір. І це сорт Melody Aperto Deep Orange. Така ж сама ціна десять фунтів. І це аналогічний. Давайте подивимося на квіти. Які квіти? Квіти великі. От такі. Красиві квіти, красивий відтінок. Але я чомусь дуже хотіла ту рожеву. І її, на жаль, немає. Оранжеву я купувати не буду, друзі. Я піду на слідуючий день, завтра в неділю, подивлюся ще в інших магазинах цієї сітки, можливо, десь ще буде. Але щоб ви знали, жоржини серії Melody – це краса. Це дуже хороші сорти, друзі. Звичайно, таких от клубнів ви ще не можете купити, тільки черенками. Але є інші, вже більш поширені сорти серії Melody, які можна придбати. І вони дуже, дуже красиво цвітуть, великі квіти, рясні, дуже багато бутонів, невисокі, такі дуже-дуже хороші сорти.
Що ж це за така серія Melody? Можливо, ви знаєте, але я вам можу коротко розказати. Її автор дуже відомий селекціонер з Голландії Вервер. Саме він вивів сорти з серії Галері. І серія Melody – це також його серія, друзі. От щоб ви знали, Галері більш низькорослі, а Melody йдуть по висоті, слідуючими за Галері, чуть-чуть вищі. Але вони такі ж прекрасні, як і георгіни серії Галері. Вони виведені трошки пізніше. А це новинки, щось нове. І треба буде мені пошукати ті рожеві, обов'язково купити, тому що хочеться дуже їх мати. От такі вони георгіни серії Melody Aperto. Бачите? Вони дуже красиві, друзі. Я щиро вам вдячна. Нехай ваші квіти пишно і гарно вам цвітуть. Я думаю, що це відео було вам корисним. Підписуйтеся на мій канал, буде ще дуже багато всього цікавого з London для вас. Про квіти, про жоржини, про пеларгонії. Дуже всього багато цікавого, все, що я бачу навколо. Щиро всім вам дякую.